Поки Буданов лякає загрозу існування України, а Федорова готують на прем'єра, як і куди йдуть награбовані слугами та О П З Ж мільярди доларів. Зелені зірки Буданов і Федоров якраз і відповідальні за вивід грошей за кордон і фінансові потоки з Росією. Основна платформа криптобіржа whitebit нібито належна Носову, якого нещодавно затримував Інтерпол у Польщі. Підтверджено п'ятсот тисяч гаманців з два і сім мільярда доларів транзакцій між Україною і агресором за час війни, а фактично не менше двадцяти мільярдів. Як росіяни уникають санкцій, українські корупціонери-шахраї виводять награбовані гроші. Буданов закриває справи і тисне на незгодних. Мене особисто обіцяли вивести в ліс. Федоров легалізує whitebit як успішний український стартап. Він блокує перевірки з боку Д П С, Н Б У та Держфінмоніторингу, надав бронь Носову і його працівникам. Біржа наполовину належить екснардепу О П З Ж Шенцеву та його сину, громадянину Р Ф, на якого введено санкції Зеленського, які на них не діють. whitebit з обмінником нуль нуль один Exchange обвинувачують у організації, крадіжці і виведенні в еквіваленті п'ятдесяти п'яти мільйонів доларів у іншого обмінника Four Dragons. Однак і тут Федоров і Буданов відмазали. Брудні мільярди йдуть з України на офшори за кордоном і в Росію. Для незгодних наш телеграм-канал.